Так, раз, два, супер. Як покращити клієнтський сервіс у відділеннях Нової пошти?
Чи стикались ви з проблемою відправлення листів або документів? Ви тільки уявіть, 5 мільйонів листів щохвилини мандрує світом, але чи доставляються вони безпечно і швидко? Уявіть, ну, у кожного у нас в житті, напевно, бувала така ситуація, що нам потрібно терміново відправити лист, але доставка займає більше 2 тижнів.
Напевно, кожен із вас стикався з проблемою черг на Укрпошті, і, ну, це справді дуже дратує. І ми вважаємо те, що просто змінити сервіс доставки це не буде ефективним, тому ми пропонуємо наше вирішення цієї проблеми – Nova Mail.
Наша ідея – створити бокс для швидкої та якісної відправки документів та листів без черг. В будь-якому близькому місті до вас буде точка відправки документів. Неважливо, чи це просто лист другу, чи це офіційний документ. Все це зможе виконати наша інновація.
Отож, пропонуємо вам інструкцію по використанню нашого NovaMail. Ви підходите на нашої боксу і відскановуєте QR-код для відкриття додатку. Пізніше заповнюєте дані для відправки, обираєте формат упакування і обираєте спосіб оплати. Він може бути як і готівковий, так і безготівковий. Пізніше вам NovaMail видає упакування та накладну, і ви вкладаєте це упакування свій лист або документ і кидаєте в спеціальну комірку.
Надсилати листи за допомогою NovaMail дуже зручно, тому що ми пропонуємо співпрацю з державними установами, і таким чином, типу, якщо вам потрібно номер телефону отримувача, вам він не потрібен, бо в нас є співпраця, і це дуже зручно.
Чому це зручно і вигідно для наших клієнтів? По-перше, це швидкість, адже витративши менше 2 хвилин посеред вашого робочого дня, ви можете швидко та якісно і поблизу вас відправити всі необхідні листи та документи. По-друге, це безконтактний зв'язок, адже якщо ви інтроверт і не хочете витрачати лишній час на комунікування з людьми, це дуже хороший вихід. І по-третє, ви можете вибрати спосіб оплати готівкою або картою.
Четверте. Доступність 24 на 7. П'яте. Надійність. З певністю можемо гарантувати про те, що ваші документи будуть надіслані безпечно та конфіденційно. Завжди біля вас. Приблизно місце розташування буде у бізнес-центрах, також торгових центрах і державних установах.
Що отримує наша компанія? Ваша компанія отримує нових клієнтів, задоволених людей, які не стоять в черзі після тяжкого робочого дня. Це все робиться миттєво. Тобто, наступне, більша довіра до компанії. При першому задоволеному клієнті чисельність чисельність людей збільшиться. І останнє — це унікальність на ринку України, створюючи такі сучасні технології, ви стаєте засновниками нового бізнесу.
Отже, ідея нашого продукту полягає в тому, щоб спростити роботу працівників Нової пошти.
І найголовніше — це забезпечити комфортні умови для відправників.
Дякуємо за увагу.